А от і наші пріуси.
Журналісти і дорожні, спеціальний контроль, пожалуйста. Викликайте керівництво, хто відкриває бокс, показує розбитого Пріуса, який.
Там два пріуси.
Давайте викликайте керівництво, Хромея сюди.
Будь ласка,
Там Пріус розбитий. Давайте, викликайте. Давайте, давайте сюди, керівництво, Хромея, всіх. Хорошо, прийдемо, Андрюха, давай сюди.
давайте.
А, ну що ви? Що таке? А, Іванчуринець і...
А що вам посвідчення, чи що?
Що? Та й, господи, віримо, що ми поліцейські, ми поліцейські.
Ну, просто так по території просто так ходити,
Які питання?
Питання одно просто,
знаєте.
Ми журналісти, у нас журналістське розслідування, дівчинка.
чому знімають ДПС наші розбиті машини патрульної поліції?
Ну, я розумію, до керівництва чому самі йдете зразу так?
Що ховається?
Це ж, ну, це ж не проблема, але ж треба це якось
А ми підемо до керівництва обов'язково.
То все у відповідному порядку оформлено, все як є,
по-людськи робити. Ви вийшли, бачите,
І відео...
зафіксовано.
Хорошо, хорошо, зараз ми розбираємо.
Давай, Юрій Петрович, на фоні того коментарі дамо. Там, впереді.
Ну, що коментарі?
Чекай.
Інформація підтвердилася, у Пріуса розбитий праве крило.
Там два пріуси.
Ну, не знаю, второго я не бачив.
Да, я два. Ну.
Второго я не бачив. Ну, якщо пам'ятаєш, коли ми тут були останній раз, Пріуси ніяких машин в гаражі не було.
Да.
Ну, інформація не підтвердилася. Ну що ж.
А чекай, а ну, тут двоє. А флаг так і не встановили.
Так нема флага.
Флага України так і немає. Сьогодні яке число?
20.
Чекайте. Зараз доповідаю.
Яке сьогодні число?
27.
27. Це скільки часу пройшло, а прапора так і не встановили.
А, що?
Коротше, брехачі.
Та слухай.
Казали, що пріуси всі нормальні, на самом деле пріуси розбиті, два стоять, реально видно. Що ви можете сказати про свою службу, як вона чиста, відкрита?
Или просто форму переоділи, в принципі, осталися ті ж самі. Ну, я извиняюсь, можна одне таке питання? Ви раніше де працювали? Ким?
Я табельником
Ходіть сюди, будь ласка.
Прошу.
Ходіть сюди.
ПрАТ «Єврокар».
О, таку хорошу роботу оставили, ви що?
Ходіть, будь ласка.
Коротше, по вашій улыбці було понятно.
Здравствуйте! Вам не пора.
Добрий день.
Хто? Керівництво.
Дивіться, Петрович, начальник поїхав в Мукачево.
Да, це друга машина. А второй номер 200... 200 з чим-то, не пам'ятаю точно.
От мені хочеться, от спеціально включив камеру, тобто ви знаєте і все одно робите дурня, що от, а яка машина, який Пріус? Ну ми особисто...
Можу вам ще він-код розказати цих машин.
Я ж у вас спитав, правильно?
Да.
Ну кажу, два Пріуса з поліцейської краски, видимими явними зовнішніми механічними пошкодженнями. Ну так, достатньо.
Ну, цікаво, що це ви в мене питаєте? Я ж з сектора правового забезпечення.
Так я вам не відповідаю, я вам утверждаю, я вам говорю, що це так є. Я вас не питаю, я знаю, що це так є. Мені не треба вас питати. Ви розумієте? Прямому.
Ви якщо хочете контролювати наш орган, то вам треба контролювати десь, ну, не...
Дивіться, от я вам, дивіться, я вам представляюся,
Знаєте, є такий...
Юрій Петрович,
Да, конечно.
я є журналістом, я маю право подивитися ваш об'єкт.
є запити на доступ до публічної інформації. Можете подавати, ми будемо реагувати відповідно.
Ну, знаєте, всі, да?
Відповідь. Факт остається фактом.
Я вам пред'являю своє посвідчення.
Я факта ДТП я не скриваю, да, був факт ДТП, буде в п'ятницю у нас прес-конференція, ми вас запрошуємо на 10 годину, тут всі питання, що будете
Тобто
Сьогодні що?
задавати, будуть
Середа.
ви нам відмовляєте від от тому, щоб показати бокси, розбиті пріуси.
Бокс ми не будемо показувати, всі запитання, що ви будете задавати на прес-конференції, ми готові вам озвучити повністю.
Угу.
Тобто ми нічого не приховуємо, да, був факт такий, але
Ну, приховується, тому що наскільки пам'ятаю, з Ернестом ми говорили, Ернест особисто мені говорив, що як позитивні, так і негативні, все буде освітлювати, але це не освітлювалося, це всячески приховується.
Ну, прикол, ладно, проїхали.
На що ми були возле боксах, ми засняли їх через щель, тобто вони там є, видно, що вони розбиті.
ми не приховуємо, що їх там немає, але ми показувати їх не будемо, отак от, розумієте.
Тобто я думаю,
Ну,
Буде питання, задавайте любі питання, ми вам на всі відповімо на прес-конференції.
та вже і не треба показувати, це ще хуже. Ще буде краще.
ну да. Ну, то есть ви від громадськості, від людей приховуєте, так виходить.
Нічого ми не приховуємо.
Ладно.
Ну, якщо ви не приховуєте, ви.
Ми доповіли найвищому керівництву в департамент в курсі про дану подію.
Зрозуміло. І, ну,
Ми діяли згідно інструкції, все повідомили.
Хорошо.
Ніхто нічого не приховує.
Добре, до побачення. Все, щасливо.
все добре. А прапор казали, що поставити, так і не поставили. Хоча б прапор Грузії. Ну, якщо ви пам'ятаєте, ми туди приходили.
Чому тут гру?
Прапор Росії можуть зліпити, мало ли.
Якщо ми були, ну ми були десь 2 тижні тому назад казали, що Марцинишин приїде, що він поставить його.
Не дамо повісити.
Він приїхав, так і не поставив. Тобто ігнорується все.
Давайте це буде нашим найбільшим порушенням.
Нічого абсолютно не ігнорується. Буде в п'ятницю прес-конференція, і по тим вашим запитам все буде роз'яснено, розказано.
Михайло Володимирович, подивіться, там навіть на генделику последньому є прапор, а на такій серйозній установі нема.
Ну це ж не привід забирати в них прапор і вісити в нас, правда? Хай висить в них прапор, гарно висить.
Це привод повісити собі, щоб не бути хуже, як генделик такий.
Все добре, до побачення. Тобто, чекай, Юра, коментарі. От, дивимося, стоїть рядом такий кафешка.
Та забій.
На цій кафешці навіть є прапор України. Це державна установа і немає прапора. Прокоментуй пару слов.
Ну, факт остається фактом. Машини биті є. Одна в Мукачеві розбита 25 числа, друга в Ужгороді 20 числа. Машина нам відмовилися показати, мотивуючи тим, що ми не маємо права їх бачити. Тобто, що вони доповіли керівництву, вони нічого не скривають від керівництва, але факт залишається такий, що від громадськості дані ДТП намагалися скрити, але благодаря добрим людям, які нам підсказали, це їм не вдається і не вдасться на майбутнє. Я хочу попередити їх, що будь-які правопорушення, злочин з боку патрульної поліції буде зафіксований і буде викладений для уваги громадськості. Так що хай дивляться за собою.